У Тернополі на вулиці Коновальця водій автомобіля «Опель» не впорався з керуванням та наїхав на електроопору, внаслідок чого вона впала на проїжджу частину та суттєво ускладнила рух транспорту. двадцятисемирічний житель Чортківського району був позбавлений права керувати транспортним засобом на п'ять років, проте ігнорував заборону та сів за кермо автівки. За фактом невиконання судового рішення слідчі розпочали кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання від штрафу до трьох років позбавлення волі. Також на порушника поліцейські оформили протоколи.
Вилучення нелегальної зброї в громадян – основне завдання працівників правоохоронних відомств. Від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України зросла кількість зброї військового зразка, боєприпасів та вибухонебезпечних речовин, завезених із зони проведення бойових дій. Оперативники Тернополя та області вилучили тридцять шість одиниць вогнепальної зброї, а це, порівнюючи з аналогічним періодом дві тисячі двадцять третього року, майже на п'ятдесят відсотків більше.
З початку року до Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру значно більше почало надходити об'єктів балістичного походження, серед яких різного роду зброя, такі як гвинтівки, карабіни, автомати, пістолети, револьвери, пістолети, кулемети та інші види зброї. Експертами необхідно встановити вид, модель, зразок зброї, та чи є вона вогнепальною зброєю та чи придатна для стрільби.
За три місяці оперативники виявили та вилучили сорок сім гранат, три гранатомети, міни й снаряди.
У ході проведення оперативних заходів у жителів Тернопільщини працівниками кримінальної поліції торік вилучено майже п'ять кілограмів вибухонебезпечних речовин та майже дві з половиною тисячі набоїв різного калібру. То за січень-березень дві тисячі двадцять четвертого року тридцять кілограмів вибухівки та понад десять тисяч набоїв.
Попри чисельні попередження працівників поліції про кримінальну відповідальність за незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами, до яких відноситься і мисливський порох, окремі громадяни легковажно ставляться до цих застережень. А отже, ризикують не лише здоров'ям та життям своїх рідних, що можуть постраждати в результаті нещасного випадку, а й власною долею.
Правоохоронці нагадують, лише добровільна здача зброї, боєприпасів чи вибухових речовин звільняє людину від кримінальної відповідальності. В іншому випадку громадяни ризикують отримати кримінальну відповідальність, яка передбачає покарання у вигляді ув'язнення строком від трьох до семи років.